Добрий день! Сьогодні ми зупинимося на питанні зупинення реєстрації податкової накладної в реєстрі за наявності діючої таблиці. Чи можливо такий випадок, коли є і діюча таблиця, і зупинення одночасно податкових накладних, якщо врахована таблиця на певні коди У К Т З або Д К П П? Якщо ж ваш основний вид діяльності – це виробництво товару, будівництво, надання послуг, транспортних, клірингових, бухгалтерських, послуг охорони, тобто різноманітних послуг, виконання різного роду робіт, або ваше підприємство є <clears throat> сільськогосподарським товаровиробником, то для уникнення блокування перелічених видів діяльності необхідно подати таблицю даних платника податку П Д В. Форма в неї F сто тридцять один двадцять три нуль три. Відповідно, якщо ви фізична особа, то J сто тридцять один двадцять три нуль три. При веденні декількох видів діяльності доцільно подати таблицю даних платника податку П Д В окремо на кожен із них. Якщо у вас є врахована таблиця даних платника податку, її не потрібно подавати повторно. Вона подається один раз, погоджується і більше не потрібно її подавати. Таблиця даних платника податку подається платником податку в електронній формі засобами електронного зв'язку з урахуванням вимог законів України про електронні довірчі послуги та про електронні документи та електронний документообіг. Відповідно до порядку зупинення реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування в Є Р П Н, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від одинадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер тисяча сто шістдесят п'ять, передбачено автоматизований моніторинг відповідності податкових накладних або розрахунків коригування критеріям оцінки ступеня ризиків. Вказаний механізм діє на основі алгоритмів, які в автоматичному режимі здійснюють перевірку поданих на реєстрацію податкових накладних або розрахунків коригування відповідно до ряду критеріїв, визначених в цій постанові тисяча сто шістдесят п'ять. У разі, коли за результатами автоматизованого моніторингу платник податку, яким складено податкову накладну або розрахунок коригування, відповідає хоча б одному критерію ризиковості, реєстрація таких податкових накладних або розрахунків коригування зупиняється. Відповідно до пункту п'ять порядку, податкова накладна або розрахунок коригування, що не відповідають жодній з ознак безумовної реєстрації, перевіряються щодо відповідності відображених у них операцій критеріям ризиковості здійснення операцій. Постановою Кабміну від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року за номером, за номером тисяча чотириста двадцять вісім внесено зміни до порядку зупинення реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування в Є Р П Н, які почали діяти з одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Відповідно до цих змін, у разі наявності в номенклатурі податкової накладної товарів, послуг продавця згідно кодів з У К Т З або Д К П П, на які відсутні діючі таблиці даних платника податку, автоматизованому моніторингу підлягають усі без винятку товари або послуги на умовному складі продавця. Зверніть увагу, що відповідно до пункту дев'ятнадцять порядку зупинення реєстрації податкових накладних або розрахунків коригування в Є Р П Н, який затверджено постановою К М У від одинадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року за номером тисяча сто шістдесят п'ять, комісії контролюючих органів приймають рішення про неврахування таблиці даних платника податку або її скасування у разі, коли стосовно платника податку прийнято рішення про відповідність критеріям ризиковості платника, або до контролюючого органу надійшла податкова інформація щодо невідповідності інформації, зазначеної в таблиці даних платника податку. Тобто, коли у вас є таблиця платника податку, вона повинна точно і чітко відповідати тим основним видам діяльності, які ви проводите. Дякую за увагу.